Друзі, трохи тидиш анонсую вам. Дивіться, яка в мене штукенція. Ха, хто знає. Ого! А хто пам'ятає, щоб отак от воно плавно, <clears throat> плавнесенько відкривалось. І так, людоньки добрі, дивіться, це я вам такий експериментальний варіант сьогодні предлагаю <clears throat> свого дальнішого екскурсію в мір 90-х. Це буде так називатися якось, я ще вигадаю цю штучку. Дивіться, як воно це все працювало. Я вам це все детально і буквально, банально покажу. І так, 3, 2. Happy Nation, happy nation. І таким чином чикс витаскуємо. Дякую, Ace of Base, Кама Зверяка з новим варіантом. Слухай 90-ті.